Множися сили твої, лиситимуть тобі вороги твої, молитвам Богородиці, спаси, спаси і нас, вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає мені твоєму це ви, вічні, молитва Богородиці, спаси, спаси і нас, славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Не слава.
Амінь. І родиться не слава Божий, безсмертний ти золоте спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий буде Христе Боже, смертю смерть подолав. Святій Тройці, рівно славу між Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши і самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти, благий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадимося Господеві, воскликнім Бога Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. І дні прилетим сповідання, і псалмом воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества.
Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, і всі сили небесні взивали, життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскрес єси з гробу, всесильний спасе.
Ну, слава Богу.
І ад, видівши чудо, жахнувався і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою.
Ну, слава Богу.
І Адам веселиться, і світ спасем і оспівує тебе повсякчасно. І нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитвах не всепущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріх і мирнення не тримали, бо як мать життя до життя переставив то, ой, то втулився у утробу приснодівственну.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасіння. Караючи покарав мене Господь, та смерті не передав мене. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасіння.
Терпіння.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен повіки, знає, що я не говорю неправди. Дамаску правитель царя Арети стеріг місто доместинян, щоб мене схопили, а не спущено через віконце в коші, по мурі я втік його рук. Чи треба хвалитися, воно не личить, та я перейду до видінь і до об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що чотирнадцять років тому, чи то в тілі, не знаю, чи то без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба, і знаю, що той чоловік чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай, і чув слова невимовні, яких не можна людині висловити, таких буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуйся, що про мене хто не казав більше, ніж у мене бачить, або від мене чує. І щоб я не загордів надзвичайним об'явленням, дано мені колючку в тіло посланця сатани, що бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я в Господа, щоб той від мене відпустився. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується. Найкраще, Отче, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб мені Христова сила пробувала.
Мир тобі, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.